Грип та гострі вірусні інфекції – ця тема надалі залишається актуальною в Коломиї. Її обговорювали на сесії міської ради. Серед депутатів є медики та власники аптек, яких безпосередньо торкнулося це питання. Спільними зусиллями та фактично безперервною працею ситуацію вдалося стабілізувати. Детальніше про це та інше далі в сюжеті Надії Ніплюхіної.
Бурхливі оплески від депутатів працівникам медичних закладів Коломийщини. Таким чином місцеві обранці віддячили лікарям, медсестрам, санітаркам за стабілізацію ситуації з грипом в Коломиї.
Я хочу подякувати всім тим медпрацівникам, які дійсно на своїх плечах винесли всю ситуацію з епідемією грипу. 30 викликів зробити за день. Це коли лікар приходить, це 30 адрес. А за кожною адресою, як правило, двоє-троє. Це навантаження було надзвичайно велике. Те ж саме є навіть на рівні лікарні.
Проте це ще, напевно, не кінець. Проблеми є досі й доволі серйозні, зазначила головний лікар ТМО Ірина Садов'як. Особливо складно було на початку епідемії.
Медикаментів, які були необхідні, противірусних препаратів, сильних антибіотиків, засобів індивідуального захисту для медперсоналу, воно не було в резервах центральної районної лікарні. На протиепідемічній комісії вирішили, що резервний фонд, який є в райдержадміністрації, і резервний фонд, який є в міській раді, виділити саме на ці потреби. Тому що в цій справі саме головне – оперативність.
Говорили на сесії міської ради і про ціни на деякі ліки в аптеках, про їх відсутність та важкі умови праці фармацевтів під час епідемій, а тут ще й перевірки.
Закінчується 2009 рік, а урядом створюються трійки, які ходять з постійними перевірками по аптеках. По телебаченню доводяться якісь граничні рівні цін. Кожен із вас, хто тут сидить і знає, що є передоплатна ціна, коли купує фірма, післяоплатна ціна, і від цього формується та ціна, за яку людина може купити даний конкретний медикамент.
Не погоджується Ігор Свідзінський з думкою колишнього міністра Поліщука. Каже, йому необхідно вибачитися за образу нації.
Чому хворіють молоді люди? Міністр висловляється, бувший міністр висловляється, це молоді люди, які всі п'ють і курять. Ганьба! І це з екранів телебачення йде на весь світ про націю, про 47 мільйонів алкоголіків і проституток, напевно. Вмирають вагітні жінки, І молоді люди.
До слова, Ірина Садов'як звернулася до міської влади з проханням виділити кошти у сумі 32 тисяч гривень на придбання медикаментів. Проте ТМО може отримати лише половину. Це весь залишок резервного фонду.
В область надійшло на охорону здоров'я 5,7 мільйона, і до цього часу ці кошти ще не розподілені.
Головний лікар ТМО Ірина Садов'як розповіла про реальну ситуацію під час епідемії, про те, що відбувається зараз.
Я вже 3 дні займаюся тим і кажу, поясніть мені, чи ви нам маєте дати гроші, бо мені грошей не треба. Мені треба медикаменти. Бо якщо мені дадуть гроші, то я не маю на сьогоднішній день де закупити ні медикаменти, я не маю де сьогодні закупити марливі пов'язки, я не маю сьогодні де закупити обладнання. Тому що те, що я замовила ще за бюджетних коштів, бриз, він на сьогоднішній день не дойде. Тому що все на таможні, так як сказали мені, воно все згуртовується в одному, і Міністерство охорони здоров'я буде розподілювати. Давайте ми з вами ще почекаємо 2 тижні на кошти, які прийдуть, залишимо людей без лікування, без надання медичної допомоги, і що буде тоді?
У міській владі пояснюють, економити на здоров'ї людей ніхто не хоче, просто це останні гроші. Надія була на додаткові суми.
Розглядалось питання, якщо є в області 5,7 мільйона гривень і завтра, післязавтра їх мають виділити, то чи можемо ми зекономити для міського бюджету 16 тисяч гривень останніх з резервного фонду? А що таке резервний фонд? Це якщо, не дай Бог, би завтра з якоюсь сім'єю сталася прикра подія, то це є єдиний шанс 16 тисяч, які би ми могли допомогти. Думали, може все-таки лишити в міському бюджеті ту мізерну суму, але ми даємо також з резервного фонду на ту подію, яка рахується надзвичайно.
Депутати переконували колег і коломиян загалом, що робити політику на хворобі – це аморально. Треба думати про здоров'я, а не про піар-акції.
Ми всі заразились свинячим грипом. Давайте припиняти цю болтовню, вибачте, за грубі слова. Давайте не фігурувати, не показувати, які ми мудрі, які ми там. Давайте рішаємо сьогодні те, що ми повинні вирішити.
Я би хотів, щоб ми цю проблему не переводили в політичну площину. Проблема сталася, нема що когось звинувачувати, що той винуватий, той винуватий. Винуваті всі. Проблему треба брати і вирішувати. Не критикувати, а брати і вирішувати. І не займаємося політичним піаром.
В кінцевому результаті депутати проголосували «за». Далі перейшли до земельних питань.
Коломийщина: карантин продовжено. Щодня на стіл міського голови оперативно потрапляє інформація про епідеміологічний стан. Загалом ситуація покращується, споглядається позитивна динаміка по зменшенню звернень до лікарів. За переконаннями Юрія Овчаренка, Коломийського міського голови, ще потрібно бути пильними, тому продовжено карантин у місті та районі до 22 листопада включно.
120 упаковок Таміфлю та 2000 медичних масок загальною вартістю 14 тисяч злотих передало для потреб міста Коломиї польське місто-побратим Ниса. Ліки передано до центральної лікарні, а маски працівникам відділів та управлінь міської ради. Про це також говорили на сесії Коломийської міської ради.